Привіт, я Євгенія, і я хочу стати головою студентської ради. Коледж – це не просто місце для навчання, а й простір, де ми проводимо незабутню частину студентського життя. Тому важливо зробити його комфортним, цікавим і корисним для всіх. І я знаю, як це зробити. Я відповідальна, активна і завжди готова до нових викликів. Але головне, я вмію слухати і знаходити рішення. Я хочу зробити так, щоб кожен відчував себе частиною нашої великої коледжанської родини. Як голова студентської ради я хочу впровадити більше крутих заходів, благодійність, спорт, голос кожного студента. Зробімо так, щоб ваші ідеї та думки були почуті. В інстаграм та телеграм коледжу буде розміщене спеціальне посилання, за яким ви зможете перейти та висловити свою думку. Ми вже на крок попереду в розвитку нашого коледжу. Зробімо його ще кращим. Майбутнє закладу залежить від нас. Це твій вибір. Голосуй.